Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови комітету з питань фінансів, податкової і митної політики. Ярославе, доброго дня.
Доброго дня.
А, ну, я почну тоді з митної політики, з митниці. А, міністр фінансів Сергій Марченко дав велике інтерв'ю Радіо Свобода, де розповів, хто реально негласно контролює українську митницю. За його словами, негласний контроль над українською митницею здійснюють правоохоронці. Ну, а правоохоронних органів у нас, як відомо, багато. На уточнююче запитання, які саме, він сказав всі. От перерахуйте всі правоохоронні органи, і всі вони здійснюють контроль над митницею. А хтось просто в більшій мірі, хтось в меншій. Це, звісно, звучало як таке, ну, по-перше, вирок, як це звучало як вирок самому міністру, тому що все-таки так чи інакше контролювати митницю має міністерство за положенням Кабміну, митниця підпорядковується уряду через міністра фінансів. А по-друге, це звучало як вирок самим правоохоронним органам, що вони, я не знаю, негласно контролюють це, як кришують митницю.
Ну, вони кришують.
<laughs>
Ну, я, я дивився сьогодні твоє інтерв'ю з Сергієм, до речі, дуже прикольне і таке відверте. І е, мені здається, міністр сказав чисту правду. Єдине, що я не розумію, як там НАБУ пов'язано, ну, окрім того, що вони зараз відкрили справу по Руслану Черкаському, цьому корупціонеру, якого ми всю Україну півроку звільняли з митниці, яка, до речі, смотрящий якраз від правоохоронних е, структур. А там НАБУ допомагає боротися з корупціонером. А все інше – БЕБ, поліція, прокурори, е, Ес Бе У, Де Бе Ер. Ну, вони, як говорять, і в темі, і в долі. На кожному митному пості вся корупція контролюється правоохоронними органами. Там митник, вони там, м'яко говорячи, не святі люди, але він останній в цьому системі. Те, що у нас правоохоронна система захопила митницю, це факт. Ну, просто про це відверто сказав ще й міністр, але в наших з тобою інтерв'ю, звітах моєї Те Ес Ка парламентської, звіті комітету парламентського, це сто-п'ятсот разів звучало. Ну, там, для мене, я навіть не звернув на це увагу, чесно говорячи, в вашому інтерв'ю, ну, тому що це як типу, сонце встало.
Ну, це... Та, та, але це просто звучить, це коли каже сам міністр, ти вже просто розумієш, що якщо вже він не може втриматися і говорить про це відкрито, що я не впливаю на митницю, але мав би, на неї впливають правоохоронці. А ви, Ярославе, кажете, що вони ще і в темі, і в долі, то це просто звучить дуже трагічно, мені здається.
Це все трагічно. Мені подобається, у нас є цей правоохоронний орган, такий, вони там, вони займаються або телеграм-каналами, або фейсбук-фотосесіями виїзними. Називається Д Б Р. Ці хлопці та дівчата на початку війни всім ДБРом поїхали захищати кордон з Львівськ, між Львівською областю, ну і відповідно пункти переходу у Польщу. Сиділи там на, на всіх контрабандних потоках, яких тільки могли. А потім знайшли якогось там митника, який там начебто взяв взятку тисячу доларів. І типу, ми викрали корупцію на митниці. Пацани, да ви ще її кришували там. Ми всі про це знають, ну там сто-п'ятсот вже повідомлень було, ну я не знаю, хто, хто про це не писав. Ви, ну, окреме питання, як ви там поїхали з цього львовського котла вибиратися, але ну, інше питання, якби ви справді думаєте, що це ваша антикорупційна боротьба через рік ви побачили нарешті корупцію на львівській митниці, ну або інші митниці. Інший приклад, у нас нещодавно на Одесу назначили цього прокурора ем, Кіпера, да.
Олега Кіпера, Олега Кіпера, колишнього прокурора Київської.
Він нічим запам'ятався як прокурор, ходив тут шакалів постійно по різним е, фірмам. Він зараз тягне свого друга, теж там, ну, митник, м'яко говорячи, там, клейма м'яко куди ставити.
А як друга звати?
Мене
А як друга звати?
А зараз я вам скажу, подання на, на нього просто вже є, але, ну, типу, нам насправді, напевно, навіть і байдуже має бути е, Гринчишин, то якщо не помиляюсь.
Угу.
Ось, е, ну, там, коротше, вони,
Тобто це друг, можна? Ні, це просто дуже важливо. Тобто це, за вашими даними, це друг Олега Кіпера, голови Одеської області, і він його хоче бачити головою Одеської митниці.
да, він його, він, він, да. Yes. От все, все саме так, вони там разом працювали, ну, коротше, у них там достатньо довга історія, це, це там, цей митник ем, ну, не проявив себе реформатором на багатьох митницях, але, ну, типу, дивись, у нас правоохоронці, конкретний, да, там, е, конкретний напрямок, призначили свого губернатора в Одесу. І цей реформатор, замість того, щоб займатися, там, ну, мені здається, в Одесі багато питань, особливо військових, зараз займається тим, щоб призначити свого голову митниці. Ну, ти, ти при чому тут до митниці? Ну, ти, народ, ну, воно якось... І там в Одесі зараз теж не, не реформи відбуваються, там Орлівка — це пересорт і перекиди, ну, коротше, там контрабанда прям шумить. Але, ну, от це ж конкретний приклад, як впливає зараз ця система. І плюс там стоїть ес бе у, плюс там БЕБ не бачить чорне зерно, плюс там Д Б Р, Нацпол. Тому, коли ти задаєш питання в своєму інтерв'ю правильно, чи має міністр фінансів впливати на митницю, він тобі і говорить, що єдине, що я можу, це ставити їм план, щоб вони хоча б його виконували. І відверто говорить, що зараз хоч якось воно налагодилось. Ну, тобто Сергій Звягінцев Ну, при всій повазі, при всіх там, да, от, критики, ну, він якось це розуміє, ну, там, він сам приходить.
Це виконувач, я просто скажу для слухачів, це Сергій Звягінцев, це виконувач обов'язки Державної митної служби, але він не керівник, він просто В О керівника, керівника немає.
Ну, він не виглядає як людина, яка колись хотіла бути керівником, але він хоч приходить, говорить про проблеми, ну, там, ми, насправді нормальний діалог, ну, тобто він сам сигналізує, що ось отут є проблема, отут у нас немає сканерів, отут зробіть зміни в податкове законодавство, тому що з duty free, ну, те, як ганяють цигарки по, і по Україні, і вже по всій Європі, ну, це проблема стає. І тому, але от ще раз, там правоохоронці керують митницею, це факт, який не треба довго там навіть обговорювати.
Але
Це просто факт, з яким треба вже, ну, змиритися, і, чесно говорячи, от цей тиждень я буду багато з послами розмовляти, я їм прямо про це говорю, показуємо факти, показуємо ці документи. Ну, чекаємо від них реакцію.
а правоохоронні органи, як ми знаємо, курує Олег Татаров, заступник Андрія Єрмака. Він, він, він в цю вертикаль вшитий чи не вшитий?
<laughs> Дивись, ну, мені здається, що відповідь на твоє питання очевидна, і тобі її знову ж сьогодні дав міністр фінансів. Ну, типу, у нас же ж нічого не змінилося, да, за останній рік, як це відбувалося. Ну, у нас, по-моєму, всі правоохоронні органи зараз е, задіяні в одній ну, зв'язці з Офісом президента, окрім НАБУ, ну і, відповідно, САП. Все інше, ну, чесно говорячи, от я нещодавно збирав інформацію по, знову ж таки, для посольств по БЕБу, і мені дуже сподобалась цитата одного представника НАБУ, він там проговорив, говорить, чесно говорячи, ми їх там не дуже відрізняємо з Д Б Р, вони, ну, це те ж саме, просто там з іншими нашивками приходять, ну, але воно, воно, воно одним з одним злито і великої різниці немає.
Але що, от ти, ти зараз, Ярославе, розказав такий приклад, коли зараз керівник Одеської області хоче бачити керівником митниці свого друга, але насправді, про, якщо говорити про кадрові призначення, то я не знаю, наскільки коректно казати, що міністр теж чи, чи, не, має нести або несе якусь політичну відповідальність за ці призначення. Ну ось ти згадував митника Руслана Черкаського, ти сам його називав, здається, символом корупції на митниці. І коли я запитала в міністра фінансів, а як же в дві тисячі двадцять першому році взагалі призначили цього Черкаського, на якому вже, мабуть, тоді не було де клейма ставити, хоча кримінальних справ не було. Але, ну, всі ось знали, говорили, але не було кримінальних справ. На що міністр фінансів мені сказав, що, ну, Не, як би сказати, незручно було якось тоді вказувати голові Державної митної служби, кого призначати своїм заступником, а кого не, не призначати. І тут з'ясувалося, що Черкаського в керівництво митниці привів Павло Рябікін, той самий, який потім став міністром стратегічних галузей промисловості, і той самий, якого, ось, здається, в квітні Володимир Зеленський призначив послом України в Китаї. Ось е, така вертикаль тут виявилася.
Не Павло Рябікін його привів, ну тобто там, власне, його привів Юра Арістов.
Ну, це, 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 це сказав міністр.
І да, його, його довго вони там, він його якось захищав, а потім Черкаський переметнувся до правоохоронної частини і очолив якраз оцей рух за реформи в зворотній бік.
Юрій Арістов, це той, що нам...
Тому нічого там простого, ой, складного немає. Знову ж таки, не захищаю Рябікіна, він там теж на реформаторів понаводив, але, ну, ще раз, тобі в інтерв'ю міністр прямо сказав, я до митниці не маю жодного відношення. Я можу іноді заблокувати призначення. І то вони назначаються там Т В О, В О і таке інше, і потім їх не можеш звільнити. У пана Черкаського є дружбан. На Черновецькій митниці точно такий же реформатор, ну, тільки там на Бентлі не їздить, напевно, на там більш елітних, але простіших авто. Пан Товт. От, ну, по ньому матеріалів, там, я не знаю, я вже НАБУ, мені здається, вони мене заблокують, скажуть, що ти спамиш. Ну, там, ми їм все надіслали, вони, відверто говорячи, непогано його відпрацьовують. Але ну, все, йому говорять, поки звільняйся. Що робить людина? Йде на лікарняний, як і Черкаський. І тут, от, ну, якраз тому ця там вправа по вичищенню митниці, вона непогана і, ну, дякую, справді, велике і журналістській спільноті, які допомогли там якось цю історію зрушити з міста. Але саме тому я вважаю, тут знову ж таки повертаюся до твого інтерв'ю з міністром, тільки незалежний конкурс, ти його якраз перебила, там була у нього фраза з більшістю міжнародників, тому що наші з сьомий раз вже обирають голову митниці, якось не виходить. З можливістю звільнити всіх по, потім по переатестації, там, щоб вони не на лікарняни, на цей, в простой не виходили. Ну, от, от всі ці історії, як вони тримаються за свої дванадцять тисяч гривень в місяць, ну, вони кумедні. І, ну, і нормальної зарплати, яка
Так, найцікавіше, найцікавіше, що в них зарплати досить скромні в митників, дванадцять тисяч гривень, п'ятнадцять, але як вони з усіх сил просто чіпляються за ці робочі місця.
колись анекдот, який, на жаль, є реальністю. У БЕБО немає фінансування. Вони там переходили вже, ну, у них п'ятсот мільйонів, у них штатка розширена, у них вони вже переходили на там чотирьохгодинний робочий день, і вони зараз набирають плюс вісімдесят три людини. Знову ж таки, з правом там тільки правоохоронці, ну, коротше, не реформаторська історія.
І ми їх запитали в Т С К, типу, а у вас що з фінансуванням? Тому що там якось чули, що там в конвертах вже доплачуєте, ну, ці там не, не реформаторські історії. Вони говорять, ну, з фінансуванням як було погано, так і не було. От будемо платити трішки. І ти думаєш, от, а от ті люди, які йдуть от в БЕБ зараз, оці вісімдесят три додаткові людини, які одразу знають на старті, що у них зарплата там буде обрізана, ну, копійчина. А це, от, ну, як в анекдоті, там, дали пістолети, далі крутись як хочеш, чи, ну, от просто як у них це відбувається. Ну, тобто, це воно ж очевидна річ. Тому те ж саме з митниками. Насправді, ну, типу, вони не дуже щасливі люди, ну, там, серед, такий звичайний митник. Ну, десять доларів в день, е, робота у них
Ну та, дали пістолет і крутись як хочеш, мені здається.
не, не така. Тому треба змінювати систему. Сканера от зараз будемо намагатися туди поставити нормально. Ну, тобто, воно якось має там трішки рухатися і знову ж таки правоохоронці мають за шлагбаум виходити.
Добре, Ярославе, Ярославе, закінчимо поки що з митницею, поставимо три крапки. Мені здається, все дуже красномовно ти описав. АРМА. Мені здається, що трішки більше місяця минуло, як в АРМи з'явився новий керівник, точніше нова керівниця Агентства з розшуку і менеджменту активів. Чи можна вже підсумувати хоч якісь результати її роботи за місяць, чи ще зарано?
Ем, як на мене, можна, тому що вони, очевидно, е, як очікувано, нульові.
Будь ласка.
Вона була на нашому комітеті. Я задавав, е, у нас просто розглядався там відповідний законопроект, щоб наступного разу не вкрали так калій і аміак, як це зробили разу деякі реформатори з Офісу президента і минулим керівництвом АРМИ. І я їй задавав питання, коли буде реєстр. Ну, що по закону має бути реєстр.
Реєстр російських активів в Україні чи який?
Взагалі арештованих активів. Ну, ми ж не бачимо, що в армії.
Арештованих, ага.
Ну, справді, не ти, не я не, не можемо це побачити. А я, ну, тобто, просте питання, коли буде відкритий реєстр, тому що обіцяли і таке інше. Я тобі чесно скажу, зараз там я не хочу там образити нікого, не хочу там наговорювати. І така ж сама думка у моїх колег по комітету. Ми, вона три рази намагалася відповісти, ми не зрозуміли, що вона хотіла сказати. Ну, тобто це був те, що називається салат слів англійською, да? Ну, це був набор непов'язаних слів, речень, я не знаю, може вона там переплутала якісь бумажки. Ну, тобто, я, я, я справді не зрозумів. Потім е, було те ж саме на комітеті антикорупційної політики, вона там на, наобіцяла три короби, звичайно, нічого не зробила. Ми з головою антикорупційного комітету Анастасією Радіною внесли відповідні поправки, зараз там треба, щоб ну, пройшли строки на формування таблиці другого читання, про те, що якщо вони не відкривають до п'ятнадцятого вересня цей реєстр, її мають звільнити. Друге, і там начебто зараз у нас є ну, непоганий результат з Мінекономіки, всі продажі, отак, як вони от цей вкрали там аміак, калій і все інше, от все ці продажі мають тепер йти через Прозоро продажі. Тому що ну, схема була максимально тупа і хотів назвати геніальною і таке інше. У них була своя площадка. Вони їх продавали на окремому цьому ну, посиланні. Тобто, і ти мог зайти і побачити, що там продається, тільки знаючи це посилання, знаючи, з якого браузера треба заходити, і, ну, коротше, деякі налаштування на комп'ютері. Ну, і ще раз, схема класна, єдина проблема, що такі, ну, напевно, діяли в двохтисячних роках, а не зараз, звичайно, все це побачили, вже в НАБУ передали. Впевнений, там буде все добре у правоохоронців і погано у корупціонерів. А третє – це управління. Це найбільша складна штука. Ми думали її теж передавати на Прозоро одразу, але м, проблема в тому, що АРМА там, вони ж, ну, це управління, мало того, що ти нічого не дізнаєшся, нічого не дозвонишся, ну, коротше, там все дуже-дуже-дуже погано, і вони говорять, що ми крабіки і не можемо це завантажити все одним файлом, і тому звертайтеся до нас письмово, і ми обов'язково вам покажемо всі документи. На цьому починається корупційний шлях передачі цих активів. Але інша частина – це хто визначає, хто переможець. Там своя комісія, яку вони самі визначають, яку самі контролюють, яку немає ні жодної звітності. Ну, тобто, там, від того, що ми цю корупцію переведемо на Прозоро, ну, реформа не станеться. І тому зараз готуємо законопроект, якраз теж з Настею Радіною, ну, з іншими колегами, які долучаються, про те, щоб ну, змінити цю систему і, відповідно, теж вивести на Прозоро. Моя особиста думка: АРМУ треба ліквідувати і перехрестити святою водою, Богом прокляте місце, по кожному керівнику виходить потім кримінальна підозра від НАБУ і інших правоохоронних органів. Але ну, поки що наші міжнародні партнери, так як вони її там по факту колись іде- були ідеологом створення, не дуже до цього е- тяжіють. Фонд держмайна, м'яко говорячи, всю цю клаку так одним чином перебирати не хоче, ну, тому що розуміють, що це ну, не дуже реформаторська історія, і тому от, ну, будемо зараз змінювати е, ситуацію. Те, що ну, Олена думає, Олена, да, по-моєму,
Олена Дума, так, керівниця АРМА.
дивіться, ще раз. Ну, там я зараз запросив, кого вона призначає радниками, заступниками, таке іншими, але за моєю інформацією, там буде багато цікавих прізвищ, але мало реформаторських.
Угу.
Будемо стежити тоді. До речі, про, ти згадав просто Анастасію Радіну, вона кілька днів тому була в нашому ефірі, і ми говорили про відновлення декларування для чиновників, посадовців, депутатів. Трошки давай про парламентські справи. Як з цим законом? Коли його можуть у другому читанні ухвалити? І чи назбирається голосів? Чи готові депутати тепер декларувати самі статки свої?
Хто їх питав, готові, не готові? Звичайно, проголосують.
Ну, вони будуть голосувати за це. Якщо вони не проголосують, ніхто не буде декларувати.
Всі проголосують, як зайчики. На ти, на...
А чому ти так вирішив?
Ну, тому що я знаю колег, їм прийде з Офісу президента команда голосувати, все проголосують. Тому немає проблем там з голосами. Є проблема з текстом, ну, відверто є проблема з текстом другого читання. От е, у нас зараз буде засідання, буквально там через, напевно, п'ятнадцять хвилин. І е, от я сьогодні, е, мені Олександр Новіков, голова НАЗК, надіслав свої поправки. О, є позиція ес бе у, які говорять, ні, ми не можемо декларуватися, ви що, ну, всі що...
Так я перепрошую, я перепрошую, я не знаю, чому зараз проти ес бе у, наскільки я пам'ятаю, деякі статки деяких СБУшників, вони й так були закриті ще, коли декларування діяло, засекречені були.
Тому що це такий матеріал для твоїх колег з Бігус.Інфо, схеми, наші гроші і інше, що я боюсь, що ви там, ну, вам доведеться як цей Санта...
Без вихідних працюють.
серіал, сері... розслідування серіал Санта-Барбара випускати довжиною в декілька сезонів. Тому що там кожного береш СБУшника, у нього жінка обов'язково щось постачає на Укрзалізницю, обов'язково у тесті є якась ділянка в Карпатах, обов'язково десь в, в Києві якийсь там підряд на щось. Ну, тобто, ну, класична історія будь-якого СБУшника, яку от прям, ну, і особливо там ті, хто займається економічними питаннями. Тому вони і бояться. Але, знову ж таки, ну, я, я тут вірю, що Настя достатньо займає жорстку позицію, як і її комітет. Е, там є певні технічні речі, які справді треба допрацювати. Як тобі сказав, що у нас зараз засідання, і відповідно у нас буде під кінець е, серпня засідання. Ми вже пропустили дедлайн по ем ве еф, і це проблема. Ну, типу, це в принципі проблема, якщо ми будемо затягувати.
Дедлайн, можна я уточню? Дедлайн по ем ве еф – це Міжнародний валютний фонд ставив якусь конкретну граничну дату, до якої мав, мав бути ухвалений цей законопроект.
Да. Да, у тебе є дев'ятнадцять пунктів так званих structural benchmarks, по ним йдуть, ну, тобто ти зробила, отримала гроші, не зробила, отримала люлей, потім зробила, отримала гроші. Ну, так працює <laughs> домовленість в спрощеному варіанті. А, і е, у нас зараз пропущено, у нас до першого серпня мала бути вступити в силу закон по декларації. Вступити, не перше читання, не там щось, вступити в силу, тобто підписаний, вступив в силу.
Він не вступив в силу. Відповідно, цей дедлайн пропущений. У нас є по реформі оператора газотранспортних систем, там теж Ростік з Галущенка затягнули, нам довелося це законом змінювати, але там буде пропущений строк. І цей податковий законопроект вісім чотири нуль один, ну, як я і розповідав, нам його, напевно, в такому вигляді не зарахує ем ве еф, і знову буде певні проблеми. Але з декларуванням це ж не тільки ем ве еф, це ще макрофін. І, ну, там прям нас вже дуже сильно тиснуть. Я думаю, що до серпня місяця має бути він проголосований, до кінця серпня місяця має бути проголосований.
Ну і, можливо, з першого вересня вступить в силу, якщо президент оперативно підпише.
Там вже все одно дев'яносто днів на подачу.
А, дуже дякую, Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови комітету з питань митної податкової політики, був на хвилях Радіо ен ве. А, далі у нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.